425-й полк «Скеля» продовжує штурмові дії в Покровську та формує рубежі блокування. Це кадри заїзду нашої техніки, висадка та просування груп. На цих кадрах у східну частину міста висуваються додаткові штурмові групи. Групи підсилення заходять для виставлення рубежу та проводять штурмові дії. Воїни першого штурмового батальйону зачистили укріплений опорний пункт ворога в північній частині міста та забезпечили важливий логістичний маршрут в Покровськ. Це кадри роботи штурмовиків в районі залізниці. Ще кілька штурмових груп висуваються на залізницю для з'єднання із вже існуючими позиціями на цьому рубежі. На цих кадрах бійці зачищають позиції в західній околиці Покровська та в районі в'їзду в місто. В адміністративній будівлі в центрі міста воїни полку утримують позиції. Бійці тут постійно відбивають ворожі штурми. Продовжуються штурмові дії в північній частині міста. Щодня в Покровську під час стрілецьких боїв знищується від 20 до 50 солдатів противника. Воїни полку «Скеля» крок за кроком зачищають Покровськ від ворога. Окупанти масово гинуть в м'ясних штурмах. Спільними зусиллями зміцнюємо оборону та йдемо вперед.